Морфінг – створення анімації з відео. У цьому пункті йтиметься про морфінг як технологію створення анімації, способи створення GIF та WebP анімації з відео. Пригадайте, що таке морфінг? Які ефекти змінення слайдів презентації ви знаєте? Морфінг – це одна з технологій комп'ютерної анімації. Вона полягає у плавному поступовому перетворенні одного об'єкта в інший, наприклад, квадрата в круг. Морфінг часто використовують для створення анімації поступового змінення облич на зображенні, наприклад, портретів однієї тієї самої людини в різний віковий період або портретів діячів, що обіймали певні посади в різний період часу, або навіть портретів різних людей. Програмне забезпечення для реалізації растрового двовимірного морфінгу, наприклад, Photomorph, Morpheus Photomorpher, WinMorph, Magic Morph, FaceMorpher, FunMorph, SquirrelsMorph та інше. Під час реалізації растрового морфінгу зображень здійснюється така послідовність дій. 1. Розробка плану послідовності ключових кадрів. Друга – підготовка зображень до використання у процесі морфінгу. Третє – завантаження підготовлених зображень до відповідної програми. Четверте – визначення базових точок для встановлення відповідності між певними фрагментами на обох зображеннях, наприклад, очей різних людей. П'ята – автоматична генерація проміжних кадрів морфінгу програмою за значеннями властивостей трансформації, які встановив користувач. Шостий – перегляд створеної анімації та за потреби корекція значень її властивостей і положення базових точок. Сьоме – збереження створеної анімації у файлі. У програмах типу Photomorph морфінг можна здійснювати з різною кількістю зображень від одного до кількох десятків. Залежно від мети морфінгу слід звертати увагу на такі значення властивостей зображень: перший ракурс другого розміру і пропорцій, третій роздільність, четвертий кольорова гама. Здійснюється тонова корекція. Програма Photomorph. У програмі можна опрацьовувати файли форматів BMP, JPEG, PNG, T, EFG, F і зберігати результати опрацювання у графічних файлах форматів BMP, JPEG, PNG, нерухомі зображення або анімацію у форматах GIF, AVI, SWF, а також у форматі веб-сторінки SWF плюс HML. На малюнку наведено вікно програми після першого запуску з відкритою вкладкою «Проекти» та після вибору кнопки Sample Project.
По центру вікна програми розміщено робоче поле, у якому здійснюється редагування зображень і перегляд анімації. Над робочим полем розміщено ярлики вкладок. Project для роботи над проектами, створення нових, відкриття раніше збережених, збереження відредагованих, додавання нових зображень до проектів, налаштування розмірів, роздільності та швидкості відтворення. Images для здійснення операцій над зображеннями: відкрити, уставити, скопіювати, змінити розмір, віддзеркалити, повернути, деформувати. Control, англимакаків Control, керування, регулювання для встановлення значень властивостей поточного кроку анімації, вставлення, видалення точок тріангуляції, типу переходів між початковим і кінцевим зображеннями, установлення значень затримки в різні періоди анімації, тривалості анімації. Animation – анімація для встановлення значень властивостей усієї анімації, повтору та зворотного показу, установлення рамки та тіні, кольору фону, збереження та друку кадру анімації, експортування анімації у файл одного із форматів. Використовуючи програму, користувач може здійснювати морфінг зображень чотирьох видів. Морфінг – перетворення одного зображення на інше шляхом послідовної видозміни. Ворпінг – викривлення, спотворення, деформація початкового зображення, пенінг – панорамування, поступове наближення, віддалення до фрагмента зображення, transition – перехід, перетворення одного зображення на інше шляхом проявлення кінцевого зображення. Розглянемо перший зразок з видом морфінгу – паннинг. Для того, щоб переглянути, як налаштована та здійснюється анімація цього виду, слід після запуску програми. Перший – виконати Projects Sample Project. Другий – обрати на панелі проекти секвенції ескіз першого кадру. Третє – вибрати ярлик вкладки Іміджі. На робочому полі вкладки Images розміщено два поля з початковим і кінцевим зображеннями. Зробити поточними їх можна двома способами: обрати відповідне поле або вибрати потрібний перемикач Start Images, End Images, Start, початок, End, кінець на бічній панелі.
В анімації цього виду використовують дві копії однієї і тієї самої фотографії. Різниця тільки в ділянках зображення, що будуть продемонстровані на початку і в кінці цього фрагмента анімації. Ці ділянки виділено на зображенні червоно-синіми рамками. Ці ділянки використовують для змінення розмірів виділених фрагментів зображення. На початковій фотографії виділено все зображення, а на кінцевій тільки частина голови леопарда. Таким чином буде створюватися анімаційний ефект наближення камери до голови тварини. Фрагмент кінцевої фотографії. Переглянути створений ефект можна на вкладці Control, малюнок 1, використовуючи кнопки керування переглядом під робочим полем вкладки. Анімація відтворюється в нижньому полі вкладки. На бічній панелі цієї вкладки можна визначити тривалість анімації. Повзунок Duration – тривалість установлено на позначці 2, а повзунок End Delay – затримка закінчення на позначці пів. Створення анімаційного ефекту наближення камери до певної ділянки зображення. Перше. Вибрати на вкладці Projects кнопку New Project. Друге. Вибрати кнопку Pan Sequences – послідовність панорамування. Третє. Вибрати на бічній панелі кнопку Resolution – роздільність і встановити значення розміру зображення майбутньої анімації в пікселях. Четверте. Вибрати за потреби кнопку Speed – швидкість і встановити значення кількості кадрів анімації за одну секунду. П'ята. Зробити поточною вкладку Images. Шосте. Зробити поточним вікно початкового зображення. Сьома. Вибрати на бічній панелі кнопку Open – відкрити та вставити початкове зображення з відповідного файлу. Восьма. Видозмінити за потреби вставлене зображення, використовуючи кнопки бічної панелі Paste – уставити, Copy – скопіювати, Resize – змінити розмір, Mirror Flip – віддзеркалити, Rotate – обертати, Deform – деформувати, Undo – відмінити. Дев'яте. Установити, використовуючи маркери змінення розмірів прямокутника, сині відрізки, ділянку кадру початкового зображення, яка буде використана в анімації. Десятий. Зробити поточним вікно кінцевого зображення. 11. Установити, використовуючи маркери змінення розмірів прямокутника, ділянку кадру кінцевого зображення, яка буде використана в анімації. 12. Вибрати вкладку Control. 13. Установити, використовуючи повзунець Duration, тривалість анімації.
13. Установити, використовуючи повзунець Duration, тривалість анімації. 14. Установити за потреби значення затримки на початку Start Delay, затримка на старті, усередині Middle Delay, затримка всередині, чи в кінці End Delay, затримка в кінці анімації, використовуючи відповідні повзунки. 15. Переглянути отриману анімацію на вкладці Animation. 16. Зберегти проект, виконавши Project Save Project. Морфінг. Другий у наведеному прикладі вид анімації у програмі PhotoMorph. Морфінг передбачає перетворення одного зображення на інше шляхом послідовної видозміни. Алгоритм його створення схожий з алгоритмом дій під час створення ефекту наближення камери та передбачає такі дії. Першого. Вибрати на вкладці Projects кнопку New Project другого, вибрати кнопку Warp Sequence третього, установити значення властивостей анімації, розмір, швидкість. Четверте. Зробити поточною вкладку Images. П'яте. Уставити початкове та кінцеве зображення, наприклад, портрети Тараса та Андрія Шевченків. Установити, використовуючи маркери змінення розмірів прямокутника, ділянки кадрів початкового та кінцевого зображення, що будуть використані в анімації, наприклад, так, як наведено на малюнку. Сьома. Відкрити вкладку Control. Восьма. Установити вибором певних точок на початковому зображенні точки тріангуляції. Видалення точок здійснюється після наведення вказівника на певну точку і клацанням правої кнопки миші. Дев'яте. Перемістити перетягуванням точки тріангуляції жовті точки на кінцевому зображенні таким чином, щоб вони відповідали аналогічним об'єктам на початковому зображенні, наприклад, точки положення очей, губ, підборіддя тощо. Вид морфінгу ворпінг передбачає видозміну певного зображення. Основні операції зі створення анімації викривлення аналогічні до вище розглянутих. Особливістю є те, що створюються дві копії зображення, одна залишається без змін, а другу певним чином змінюють, викривляють. Програма створює плавний перехід від початкового зображення до зміненого. Так, наприклад, можна створити анімацію портрета Тараса Шевченка, який ніби буде нам підморгувати. Положення точок тріангуляції на початковому і кінцевому зображеннях для такої анімації наведено на малюнку. Портрет Тараса Шевченка з примруженим оком наведено на малюнку. Ще один вид морфінгу, що використовується в зазначеній програмі, це Transitions, який реалізує ефект заміни одного зображення на зовсім інше.
Цей ефект схожий на ефекти, що можуть використовуватися під час змінення слайдів у презентації. Для встановлення певного ефекту змінення зображення після встановлення цього виду морфінгу, вставляння та редагування зображень слід зробити поточною вкладку Control і вибрати кнопку Transition Types – типи переходу. У списку цієї кнопки можна вибрати потрібний тип переходу. Типи переходу: Fade – ефект вицвітання, Wipe – ефект витирання, Split – ефект розділення, Circle – ефект замінення від центра кола, Rectangle – ефект замінення від центра прямокутника, Dissolve – ефект розчинення. Програма має також інструменти для додавання текстових написів до всіх видів анімації.
Для вставлення тексту до анімації слід на вкладці Control вибрати кнопку Sequence Text або на вкладці Animation вибрати кнопку Animation Text.
Для збереження анімації в певному форматі слід 1. Зробити поточною вкладку Animation, другий – вибрати кнопку третій, установити у вікні Animation Export, Малиш 5,57, формат файлу з анімацією та значення властивостей анімації. Четверте. Вибрати кнопку ОК. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що таке морфінг у комп'ютерній анімації? Другу послідовність дій слід реалізувати під час растрового морфінгу зображень. Третє. Які види морфінгу ви знаєте, наприклад, ті, що використовуються у програмі PhotoMorph?